Пошел ты пи***, еба. Голимый, сука. Будешь тут стоять всю жизнь, сука, потому что, блядь, ты пи***, голимый. Хоронят молодых.
Це ж російською мовою.
Да похуй.
Мені ні. Я співаю тільки українською і англійською.
Да нам тоже.
Друзі, привіт! Конфлікт нібито військового, який погрожував вуличному музиканту через відмову співати російські пісні. Мера Одеси Труханова хочуть позбавити українського громадянства. Нова хвиля антиукраїнських настроїв у Польщі. І одразу, друзі, кілька нових показових кейсів. Трамп знову заявив, що готовий надавати томагавки для України. Але є умова, яка розповім у цьому відео, тому додивіться його до кінця, підпишіться на наш канал, погнали! Спочатку, друзі, традиційно позитивчик. Вночі у тимчасово окупованій Феодосії, що в Криму, пролунали вибухи. Б П Л А атакували нафтобазу, внаслідок чого на об'єкті виникла масштабна пожежа, полум'я від якої було видно за кілька кілометрів. Палає неймовірно масштабно і красиво, ну і традиційно нам нравиться, як це горить. Також пишуть, що на Росії сьогодні вночі були атаковані Ростовська область та місто Ростов-на-Дону. Напишіть в коментарях, чи задоволені ви таким процесом. Тим часом Трамп готовий відправити до України крилаті ракети «Tomahawk», якщо війна з Росією не буде врегульована. Цю погрозу він розглядає як інструмент тиску на Путіна і Кремль і планує обговорити це безпосередньо із хуйлом. Президент С Ш А не оголосив про прям негайне рішення, друзі, чи конкретні терміни, ну, що, в принципі, логічно для поведінки Трампа, ми це бачимо за останній час його стратегію, але зазначив, що томагавки можуть бути врегульовувачем агресії. Але перш ніж їх використовувати, треба ухвалити рішення про їхнє постачання. Мовляв, він до цього рішення готовий, але поговорить із Путіним.
Їм треба більше зброї. Розглядаємо, сподіваємося, зможемо забезпечити. Знаєте, нашій країні теж потрібна зброя. Не можемо віддати те, чого не маємо. Ніколи не знаєш, що буде, хто знає, що станеться. Але НАТО платить нам сто відсотків за зброю, а тоді відправляє її в Україну. Ми обговорили, яка зброя їм потрібна, які саме види. Їм дуже потрібні патріоти. Вони б хотіли мати томагавки, це вже вищий рівень. Вони б хотіли мати томагавки, про це говорили.
Далі, друзі, розкажу про треш-конфлікт із п'яним бидлом, яке видавало себе за військового і погрожувало вуличному музикантові в кріслі колісному розправою за те, що той не хотів виконувати російські пісні. Буде Неочікуваний поворот. Так що додивіться це відео до кінця. Продовжуємо. Дедалі більше випадків, коли поляки масово ображають українців. Ну і ви розумієте, зараз Кароль Навроцький президент – це якраз той рух, той напрямок і ті п'ятдесят відсотків поляків, які виросли на подібній пропаганді, на подібній проросійській херні, яку вони з покоління в покоління передавали. Ну і якщо ви побачите, хто голосував, наприклад, за Кароля Навроцького, за президента Польщі, то це якраз люди, які мають антиукраїнські настрої, там Польща для поляків, Волинська різня, ну і рівень інтелекту і освіти доволі низький у більшості тих, хто голосував за цього президента. Тому російські боти щось кидають, ці поляки підносять, і далі це стає частиною поведінки польського суспільства. Слава Богу, тільки частини. Один зі свіжих кейсів. Власник автосервісу у Польщі публічно заступився за свою співробітницю з України, яку ображали у мережі TikTok. В польському місті під назвою Румя власник автосервісу активно просуває свою майстерню в соціальних мережах, ну, щоб більше людей приходило, обслуговувалося. У відео часто з'являється механік, ім'я якої Анастасія. Під одним із відео на дівчину посипалися принизливі коментарі через її національність. Роботодавець вирішив заступитися за свою співробітницю і записав відео, яке вже переглянули майже вісімсот тисяч користувачів.
Ja się pytam, jak można takiego ksenofoba, który myśli, że jest patriotą, tak?
Ви називаєте себе патріотами, але самі часто їдете за кордон мити посуд.
Który ten sam zasuwa za granicą wielokrotnie na zmywaku.
Кого ми виростили? Молодь, яка не вміє тримати в руках навіть мітлу.
Jak mamy my młodzież, którzy nie potrafią miotły przytrzymać, którzy naprawdę nie potrafią powiedzieć dzień dobry, do widzenia.
А Анастасія ремонтує машини краще, ніж усі ці наші польські гусари.
Ja mam stawiać na przepraszam na uszach Polaków, a wy mi
Друзі, як на мене, оплески цьому поляку – справжній роз'єб всіх русофілів. Адже інакше таку ідеологію, поведінку, яку вони проявляють, інакше назвати не можна. Анастасія працює легально, платить податки, залишається після зміни і робить свою роботу краще за багатьох, додав чоловік. Ну і зазначив, що професіоналізм дівчини несумісний із поведінкою деяких поляків, яких він раніше брав на практику. Я знаю, друзі, що нас чимало дивляться у Польщі, наших українців та й поляків частково теж. Тому напишіть в коментарях, з якими випадками стикалися ви. Інший випадок. Українка зіштовхнулася із хвилею ксенофобії у Польщі після того, як стала претенденткою на титул «Варшав'янка року».
Їй дев'ятнадцять, це Кіра Сухобойченко, яка переїхала до Варшави у вісім років. Опинилася серед дев'яти номінованих жінок. Правила конкурсу не передбачають обмежень, що титул можуть здобути лише там етнічні полячки чи ті, хто народився у столиці. Однак під новиною про висування кандидатки Сухобойченко на офіційній сторінці столичної влади написали майже п'ять тисяч коментарів. Вони здебільшого не стосувалися роботи активістки. Натомість під сумнів ставили її право бути представницею варшавської громади. Ох, боти класно попрацювали в соціальних мережах над не надто розумними поляками. До речі, друзі, те саме вони роблять і в українських соціальних мережах. Тому будьте пильними і не вступайте в суперечки з ботами. <laughs> Блін, це боти. Ви хочете говорити з якимось русофілом, який сидить в кол-центрі або на території України, або ще десь. Не робіть війні. До речі, пам'ятаєте історію, як у Польщі поляк визвірився на українку, яка розмовляла рідною мовою в транспорті? Я вам показувала цей випадок. За українку тоді заступилася польська активістка, за що чоловік її побив. Жінка розповіла, що тоді під час інциденту ніхто більше взагалі не відреагував на насильство, що її просто вразило.
То я почала слухати і почула цю мову ненависті, агресію в сторону цієї українки, коли витягнули справу Бандери, Волині і такі тексти, що ви мусите виїхати з країни.
Ciągłą taką mowę nienawiści, taką agresję właśnie w stronę tej Ukrainki, tak? I wyciąganie właśnie sprawy Bandery, Wołynia i cały czas tych wszystkich rzeczy. I, i takie teksty właśnie, że macie wyjechać z kraju i, i po prostu coś we mnie pękło wtedy, tak?
І в мені щось вибухнуло.
Stwierdziłem, że no, no ten człowiek nie, nie mówi w moim imieniu, tak?
Я вирішила, що ця людина не говорить від мого імені, а я мушу щось зробити і щось сказати, тому що я так себе почула.
I że muszę coś zrobić i coś powiedzieć. Po prostu tak, tak się poczułem.
Друзі, звісно, те, що ми вам зараз показуємо, це окремі випадки. Не можна звинувачувати всіх поляків у ксенофобії. Але у публічному просторі таких випадків почастішало, тому ми звертаємо на них увагу. Ну а тепер про треш суто український. У Києві п'яне бидло причепилося до музиканта на кріслі колісному Івана Заміги через те, що він відмовився виконувати російські пісні. До артиста підійшов чоловік і попросив виконати композицію по-русски. А коли почув чітку відмову, почав відверто ображати і принижувати хлопця.
Я співаю тільки українською і англійською.
Тогда тоже.
Ні.
Это для пацанов будет.
Для пацанов я можу зіграти українську пісню.
Нет, для пацанов это...
Ні, я російську музику, російськомовну музику я не буду включати.
Не, брат, пацаны, брат, российскомовно ты забазаришь хуйню.
Навіть за мільйон баксів я цього не зроблю.
Такой принцип.
Це моя позиція.
Потому что
Він почав кричати, погрожувати, заявляючи, що нібито воював на Донбасі та дорікнув музиканту за те, що той зараз перебуває у Києві.
Розумію, що в тебе травмоване серце.
у меня травмованное сердце, потому что я воевал.
Дай Боже тобі здоров'я за це.
Мені здоровье. Это, что ты тут стоишь?
Поведінка цього хлопця на ім'я Максим, він сам представився так на відео, обурила не лише перехожих, які стали на захист музиканта, але й соціальні мережі. За інформацією, наприклад, видання «Обозріватель», із власних джерел стало відомо, що двадцятидев'ятирічний Максим на фронті ніколи не воював, як заявляв під час конфлікту, а працює охоронцем адміністративної будівлі у Києві. Він нібито має бронь від мобілізації. За словами інсайдера, чоловік родом із міста Золоте Луганської області, його мама і друзі залишилися на окупованій території, і Максим начебто підтримує з ними зв'язок. Ну, до речі, цікаво буде, що скаже Ес Бе У про це. Там йому розповідають, як добре живеться в окупації. А сам він неодноразово хвалився своєю бронею до кінця мобілізації. Згодом стало відомо, що чоловіка цього розшукали, затримали правоохоронці. Проти Максима склали адміністративний протокол за статтею «Дрібне хуліганство». Йому загрожує штраф. Готові? Класний у нас закон. Від п'ятдесяти однієї до ста дев'ятнадцяти гривень і п'ятнадцять днів робіт виправних. Однак далі конфлікт отримав неочікуване продовження, точніше фінал. Музикант Іван Заміга заявив в інстаграмі, що конфлікт вичерпано, а його опонент, цей Максим, нібито щиро розкаявся. І виявився щирим і добрим хлопцем. І що Іван пробачив Максимові через те, що не хоче завдавати йому шкоди і зайвих проблем. Ось такі благородні у нас українці.
Максим мене приємно здивував, він виявився щирим, добрим і він реально жалкує про те, що сталося. Я припускаю, що алкоголь, під дією якого він був, він на всіх впливає, і хто знає, як би я себе повів, якби був в такому стані, як він. Я не хочу, щоб в цього хлопця були проблеми через наш конфлікт. Ми з ним помирилися, нормально побазарили.
Напишіть, чи пробачили би ви, друзі, в коментарях, і як би відреагували на подібне, аби причепилися до вас. Ну а потім внезапно розкаялися. Частина аудиторії все одно лишилася незадоволена таким рішенням, адже чоловік цей Максим не лише погрожував, брехав про те, що він військовий.
чим плямував честь справжніх героїв, але й просував російське. Що думаєте ви? Напишіть, друзі, в коментарях. Пробачили б, зам'яли ситуацію. Ну а поки ви пишете, я розповім вам про гучні новини з Одеси. Мер Одеси, наш любимий Геннадій Труханов, заявив, що в понеділок, тринадцятого жовтня, на комісії при президентові України планують розглянути питання про позбавлення його українського громадянства через інформацію про наявність російського паспорта. Міський голова Одеси назвав недійсними і фальшивими опубліковані в соціальних мережах копії російських паспортів. Так, такі копії гуляли давно. І до повномасштабного вторгнення, і під час повномасштабного вторгнення.
У мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації. А ті паспорти, які фейкові паспорти, які публікувались, вони не дійсні, вони фейкові. Якщо у когось вони є, вони мають бути знищені.
Труханов опубліковує скан, як стверджується, підробленого паспорта, який начебто видали п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, і запевняє, що у цей день він знаходився в Одесі. Крім того, надавав посилання на свій допис із фото, в якому повідомлялося, що в цей день мер проводив виїзне засідання. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. перевіз поранених, б. можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Напишіть в коментарях, що думаєте про це, друзі. Підпишіться на наш канал і подивіться свіже відео.